Вітаю! Ви дивитесь програму «Від покарання до свободи». В студії Ніна Семер'янова. Сьогодні ми будемо говорити про персонал управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області. Наші гості – Костянтин Свердлін, начальник відділу по роботі з персоналом управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області, та Анатолій Степанюк, декан факультету підготовки кадрів для Державної пенітенціарної служби України, доктор юридичних наук. Вітаю вас, шановні гості.
Добрый день.
Костянтин Юрійович, що собою представляє пенітенціарна служба та співробітники, котрі працюють в органах та установах виконання покарань?
В Харьковской области э, пенитенциарной службе насчитывается тринадцать подразделений э, закрытого типа и тридцать семь инспекций, э, уголовно-исполнительных инспекций. Э, Насчитывается более четырёх тысяч сотрудников, из них офицерского состава тысяча двести, э, рядового и младшего начальствующего состава тысяча девятьсот и э, вольнонаемных сотрудников, э, которые обеспечивают жизнедеятельность учреждений, э, это вспомогательные специальности, по- порядка тысячи человек. Но здесь, если коротко сказать, это э, как бы небольшое государство, поскольку учреждение – это полностью автономное заведение, где могут работать все сферы деятельности, все направления: юристы, педагоги, психологи, также производственные специальности, экономисты. То есть любой, э, любая спе- специальность у нас находит свое э, применение, и они нам, эти лю- люди, нужны и полезны. Поэтому мы э, не отказываемся ни, ни от чьей помощи и э, приглашаем на работу людей любых специальностей.
Дуже дякую. Шановні гості, перед тим як продовжити нашу бесіду, пропоную подивитися відеоматеріал про особовий склад установ виконання покарань. Будь ласка, він до вашої уваги.
Сержант Тасингер, перезвоните в дежурную часть. Сержант Тасингер, перезвоните в дежурную часть.
Початок робочого дня – всі як один стоять у шерензі, рапортують. Далі несення служби та вивчення особливостей нового кримінально-процесуального кодексу. А вже у вільний час, кажуть у колонії, можна й відпочити.
Уходите с линии атаки, ушли с линии атаки, зафиксировали ручку. Дальше бросаем, падаем ему коленкой сюда на плавающее ребрышко.
На території Олексіївської колонії функціонує спорткомплекс, де можна поганяти м'яча, позмагатись у плаванні, рукопашному бої та, як кажуть, потягати залізо. Такі умови допомагають працівникам установи не тільки підтримувати фізичний стан, а й розслаблятись після несення служби.
Да, наша работа очень тяжелая, но тем не менее она нужна нашему обществу. И эту работу кто-то должен выполнять. И для этого, для того, чтобы людям при таких нагрузках и физических, и моральных очень тяжелых нагрузках в нашем учреждении созданы нормальные условия для отдыха и для работы. То есть, чтобы наши сотрудники всегда комфортно себя чувствовали.
Не тільки фізичні вправи, а й прослуховування музики та спілкування з психологом допомагають працівникам пенітенціарної служби відновлювати сили і зберігати душевну рівновагу, а ще заряджатися оптимізмом, якого має вистачати не лише на себе, а й на підопічних, з якими спілкуються щодня, каже психолог Володимир Філоненко.
Осужденный приходит сюда не на один день, не на один, скажем так, даже месяц и год. Он ограничен в пространстве. Ему очень тяжело в плане того, что места изоляции, они накладывают отпечаток в том, что многого нельзя. Многого нельзя. И вот единственным связующим звеном с внешним миром и, скажем так, вся забота об осужденном лежит как раз на сотруднике, который будет с ним взаимодействовать.
У найближчий час, кажуть, у виправному закладі для його працівників відкриють їдальню. Наразі в ній завершують ремонтні роботи.
Пане Анатолію, саме Харківський національний університет, Юридична академія імені Ярослава Мудрого готує майбутніх співробітників для Державної пенітенціарної служби. Розкажіть, будь ласка, про свою навчально-наукову діяльність у виші та про створення факультету номер дев'ять.
Як ви вже представили мене, я є деканом факультету, доктором юридичних наук, професором. На факультеті, який був створений у двотисячному році, я вже працюю понад десять років деканом. У нас біля вісімсот чоловік випустилося з нашого факультету, і на сьогодні вісімсот п'ятдесят, майже вісімсот шістдесят чоловік навчається на нашому факультеті. З них це чоловічої статі понад п'ятсот чоловік, дівчат у нас триста сорок дві дівчини навчаються. На бюджетній формі навчання це п'ятсот двадцять чотири студенти на сьогодні і контрактна форма навчання двісті сімдесят п'ять. Абітурієнтів нам підбирають на місцях саме Державна пенітенціарна служба України. Конкурс по областях. Ну, наприклад, Харків своїх абітурієнтів підбирає, інша область, Полтавська, наприклад, своїх абітурієнтів. Потім після закінчення університету вони, звичайно, йдуть працювати саме в ті області, які їх і направили на навчання.
Навчання здійснюється спочатку на рівні бакалаврату, потім п'ятий курс – це магістерська підготовка наших фахівців. Випускають у нас за спеціальністю правознавство, тому що така спеціальність взагалі-то потрібна в пенітенціарній службі України, тому що люди, які підготовлені саме на рівні, який надається нашим університетам, вони можуть фахово вирішувати ті чи інші питання в ході виконання своїх службових обов'язків, в тому числі і захищати навіть права свободи тих громадян, які знаходяться за межами суспільства, тобто в умовах ізоляції. І навіть я б сказав так, що начальник відділення соціально-психологічної служби, є відповідні кваліфікаційні вимоги до цієї посади. Туди потрібні фахівці саме з правознавства, педагоги, психологи. Тобто ми якраз готуємо правознавців, які в більшій своїй частині йдуть працювати саме начальниками відділень соціально-психологічної служби установи виконання покарань. Менша частина наших випускників йде працювати в кримінально-виконавчій інспекції. Ну, приблизно от.
Дякую. Костянтин Юрійович, якими ж якостями повинні обладати майбутні співробітники пенітенціарної служби, котрі працюють в установах і органах виконання покарань?
Ну, каждый человек, который э, одевает форму, одевает погоны, он, он, он уже автоматически отвечает не только за себя, а уже является представителем системы. То есть он соответствующим образом должен себя вести, соответствующим образом э, выполнять свои служебные обязанности и э, относиться к, служ... к своему служебному долгу. Для... Поэтому руководство пенитенциарной службы э, на э, заседании коллегии при- приняло кодекс этики сотрудника. В него включаются э, морально-психологические э, качества, которыми должен обладать сотрудником, как он, как он должен вести себя в быту, как он должен себя вести э, с осужденными, как с сотрудниками. То есть он обязательно должен помнить, что он своими действиями и э, своими поступками э, отвечает теперь уже не, не только за себя, а за всю систему, которую он представляет.
Дуже дякую. Шановні гості, у мене є ще один відеоматеріал про вищі навчальні заклади, які готують майбутніх співробітників для пенітенціарної служби. Я пропоную подивитись вам матеріал.
Аби працювати у органах пенітенціарної системи, треба пройти значну підготовку, насамперед отримати відповідну освіту. Готують фахівців цієї сфери у кількох вишах нашої країни, зокрема Національному університеті Юридичній академії України імені Ярослава Мудрого. Сьогодні на факультеті підготовки кадрів для Державної пенітенціарної служби України навчається близько вісімсот п'ятдесят студентів, з них майже шістсот за бюджетною формою навчання, тобто за державним замовленням. Після закінчення навчання випускникам факультету присвоюється спеціальне звання лейтенант внутрішньої служби. Більшість випускників факультету працюють на посадах начальників відділень соціально-психологічної служби установ виконання покарань та інспекторами кримінально-виконавчих інспекцій. Ще один заклад, що готує кадри для пенітенціарної системи – Чернігівський юридичний коледж. Значна частка навчального часу тут відведена для практичного навчання курсантів. Практики та стажування організовуються в органах і установах виконання покарань територіальних органів управління Державної пенітенціарної служби України та допомагають майбутнім фахівцям набути вміння виконувати в межах своїх повноважень кримінальні покарання шляхом комплексного застосування до засуджених заходів режимно-профілактичного характеру, залучення їх до суспільно-корисної праці, забезпечення позитивного індивідуального та групового психолого-педагогічного впливу на них з метою виправлення. Готують пенітенціаріїв і у столиці, у Київському інституті кримінально-виконавчої служби. Факультет здійснює підготовку фахівців, правознавців та психологів. Забезпечується також початкова підготовка курсантів першого курсу та проводиться профорієнтація для подальшого їх розподілу за спеціалізаціями навчання. Готують фахівців для цієї сфери і у Білоцерківському училищі професійної підготовки персоналу Державної кримінально-виконавчої служби України. Тут вивчають як спецдисципліни, так і психологію та педагогіку, вогневу та фізичну підготовки. Випускники закладу також знайомі з наданням першої домедичної допомоги. Також тут проводиться курсове навчання для вже діючих працівників пенітенціарної служби.
Пане Анатолію, чи відрізняється якість підготовки та навчального процесу в Національному університеті Юридична академія імені Ярослава Мудрого від відомчих закладів?
Я б сказав би щодо якості, про яку ви найперше сказали, що саме якість підготовки наших студентів відрізняє наш навчальний заклад тим, що він займає перші місця в рейтингу серед інших навчальних закладів України. Тому фахова підготовка майбутніх фахівців у пенітенціарній службі, вона на найвищому рівні в Україні, я б так сказав би. Разом з тим, щодо підготовки наших студентів, вони у нас студенти, не курсанти, навчаються вони так само, як і студенти інших факультетів, проживають в гуртожитках, які є в університеті. Тут якихось особливостей немає, серед, якщо порівняти зі студентами інших факультетів нашого університету. Разом з тим, Підготовка наших студентів передбачає, що коли вони проходять практику на четвертому курсі, то перед тим, як поїхати безпосередньо в органи установи виконання покарань, вони направляються в Білу Церкву, де проходять певні, певну підготовку спеціалізації, яка необхідна для майбутньої професії. На п'ятому курсі вони проходять стажування за майбутнім місцем роботи. Це теж фаховий напрямок підготовки наших студентів до майбутньої професії. Щодо інших навчальних закладів, які були названі тільки що у відеосюжеті, то там більш, напевне, все-таки наголос робиться на практичній підготовці. Наші ж студенти опановують знання з правознавства, ну, скажімо так, трошки в меншому обсязі в практичному спрямуванні, ніж, наприклад, в Чернігівському юридичному коледжі чи в Інституті підготовки кадрів для пенітенціарної служби, який функціонує в Києві. Разом з тим, відзиви керівників різних областей щодо наших випускників вселяють в мене оптимізм, тому що з кожним роком все-таки приходять наші фахівці працювати і займають відповідні посади, і нарікань особливих останніми роками немає. Більшість випускників нашого факультету залишаються працювати на посадах, на які вони направлені. Більш того, вони проявляють себе таким чином, що з роками вони займають вже і керівні посади, є серед них вже і начальники установ. Якщо це взяти так, перший випуск у дві тисячі п'ятому році відбувся, то є, є певний кадровий ріст серед наших випускників. Вони працюють в установах виконання покарань, вони працюють в обласних управліннях, є і в центральному апараті в Києві наші випускники. Так що за наш факультет можна, можна гордитись.
Дякую. Костянтин Юрійович, розкажіть, будь ласка, про відбір, підготовку та підвищення кваліфікації персоналу, який працює в органах та установах виконання покарань. Як забезпечується соціальний та правовий захист співробітників?
Ну, всем известно, что для осужденных, для следственно арестованных сейчас приводятся условия их нахождения в учреждениях к так называемым европейским. Хочу сказать, что сотрудники, которые обеспечивают жизнедеятельность учреждений, здесь в этом не исключение. Поэтому мы, руководство пенитенциарной службы, руководство управления уделяет существенное внимание социально-бытовым условиям наших сотрудников, нашего персонала. Здесь мы в течение прошлого года Построили несколько столовых для сотрудников, э, комнаты отдыха во, во время несения службы. Э, э, Сейчас сдается, ну, мы надеемся, э, будет сдан в этом году э, жилой дом на семьдесят э, квартир для сотрудников. Для детей и там, э, семей у нас, ну, опять же, сотрудников существует э, м, дом, э, дом отдыха Коробов хутор, база на Черном море «Динамо». Также для м, детей мы проводим постоянные э, вот э, такие мероприятия, которые позволяют им, э, ну, в общем, э, чу- чувствовать себя детьми, можно так сказать, заменяем, ну, когда нету э, э, папы или мамы, которые несут службу дома, пытаемся з- развлечь их, заменить им их отсутствие, ну, на, на время.
Дякую. Пане Анатолію, я б хотіла ще раз у вас запитати саме про випускників Національного університету юридичної академії імені Ярослава Мудрого. Якщо можна, більш детальніше розкажіть, як же склалась їх подальша доля в професійній діяльності?
Ну, як я вже казав, що щодо подальшої долі наших випускників, вони нас інформують, випускники, які майже щорічно приїжджають на факультет і звітують перед деканом, частина з них у всякому випадку звітують про те, які, які ж вони досягнення мають після того, як закінчили універс... наш університет. І подальша доля у них пов'язана саме з пенітенціарною службою України. І я на конкретних прикладах вже сказав, що дійсно є перспективи їх розвитку, відповідних досягнень у пенітенціарній службі. І думається, що на тому, що я сказав, вони не зупиняться, а будуть рости і далі в професійному своєму зрості, в своїй майстерності, скажімо так.
Шановні гості, дуже дякую за бесіду. Це була програма «Від покарання до свободи». Я Ніна Семер'янова. Сьогодні ми говорили про персонал управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області. Наші гості – Константин Свердлін, начальник відділу по роботі з персоналом управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області, та Анатолій Степанюк, декан факультету підготовки кадрів для Державної пенітенціарної служби України, доктор юридичних наук. До зустрічі в ефірі і на все добре!
До побачення.